Я неодноразово говорила, що першопричиною усіх проблем із здоров'ям є розлад крові. Що саме провокується? Синдром дирявого кишечника. Кишечнику дамбу зносить і в кров попадає те, чого там не має бути. Більшість людей, коли ти їм говориш розлад крові, не дивляться на тебе круглими оченятками, ніби ти їм Америку відкриваєш. Отож я вирішила більш детально пояснити, що це таке розлад крові. В вашому організмі є немало всякої всячини. Я вже говорила, що перш ніж починаються проблеми з здоров'ям, саме гімолітичний стрептокок запускає систему самознищення. Він один із перших попадає вам в кров, тому що це патогенний мікроорганізм, це дуже маленька частиночка. Е, і не тільки він, крім стрептококів, в кров попадають стафілококи. Вони також входять в склад мікрофлори кожної живої людини. У мене є відеоблог, де я говорю, що людина суцільний вірусно-бактеріальний грибок. І як тільки дамбу зносить, вірусно-бактеріальні грибки також у вашій крові. Крім того, у вас є кислоти. Я записала такий відосик «Роль кислот для організму людини». Єдине, там я опустила одну таку кислоту, як сечова. І не дай Бог, ця кислота попадає в кров. Розвивається така серйозна хвороба, як подагріальний артрит. На руках пальців і на ногах пальців в найбільшій мірі утворюються такі гулі. Ця кислота кристалізується навколо суглоба і всередині суглоба. Крім того, у вас є амінокислоти. Я постараюся записати відосик, розказати, Трішечки про них. Ще у вас є вітаміни. Якщо ви думаєте, що вітаміни – це тільки добро, помиляєтесь. Якщо, наприклад, людина передозує вітамін А, вона може померти. Найбільше того вітаміну є у печінці бурого ведмедя. Якщо людина з'їдає таку печінку, людини немає. Вона помре. У вас є ще гормони. Їх немало. Е, в крові їх має бути незначна кількість. І як тільки в більшій дозі попадають гормони в вашу кров, це також завдає великої шкоди. Я вже розказувала, якщо в кров попадає надлишок такого гормону стресу, як кортизол, порушується кровообіг і мозок не отримує глюкозу. Основний продукт харчування, яким живиться ваш мозок. І блокується робота всього вашого організму. Безперечно, це одна із самих таких більших проблем, яка відбувається в організмі людини, коли кортизол потрапляє в кров. А він потрапляє в тому випадку, коли потужний розлад крові. Якщо у вас розлад крові, автоматично подається сигнал, є загроза, небезпека. І цей кортизол буде виділятися надміру. Е, ну і є ще такі паразитики, як гельмінти, які живуть в вашому організмі. Не дай Бог, в вашу кров попадає токсоплазма. Називається ця хвороба токсоплазмоз, як наслідок шизофренії. Ну, не у всіх відразу, безперечно, з цим можна поборотися, але якщо не допомогти завчасно дитині чи людині, це приведе до дуже серйозної такої проблеми. У вас ще є, крім того, важкі метали. Це також проблема, якщо вони попадають в вашу кров. От, наприклад, у вас є срібні кончики, якщо вони чорніють чи цепочки, це перший признак, що ваша печінка не чистить ваш організм від міді. Якщо вона накопичується в печінці, як наслідок, цироз печіночки.
Ну і якщо ж у вас в крові оце все накопичується, а цю кров перекачує ваше серце, поступово воно руйнується. Це може привести до інфаркту, інсульту, ну і до ще таких багатьох серйозних захворювань. От вам і розлад крові. Основна ваша проблема. Якщо звернутися до хорошого фахівця, зробити якісний аналіз крові, і можна мати картину і розуміння, що ж у вас в крові, і в якому напрямку рухатись, і як рятуватись. Дякую за увагу. До зустрічі!